Вітаю вас! Це програма «Місце зустрічі Хрещатик двадцять шість», і сьогодні ми говоримо про закон України про громадські об'єднання. На початку цього року він вступив в силу і, не дивлячись на те, що відбуваються серйозні законодавчі зміни, навряд чи можна сказати, що кількість громадських організацій зростає, ну, принаймні так, як в Європі, хоча зростає суттєво. Чи допоможе нове законодавство, зокрема, змінити ситуацію на те, щоб ще більше ця кількість організацій зростала, ми і спробуємо з'ясувати з нашою гостею. В нашій студії Олена Семеркіна, начальник управління реєстрації громадських формувань, Державної реєстрації друкованих ЗМІ та інформаційних агентств Державної реєстраційної служби України. Вітаю вас, Олена Миколаївна.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли до нашої студії. І нагадаю телеглядачам двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один – це телефон прямого ефіру. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, приєднуйтесь і ставте їх наші гості. А, от ви знаєте, пані Олена, ви цю тему вже зачіпали і піднімали в цій студії, і знову ж таки ця тема виявляється, що дуже актуальна та цікава. Ми з вами напередодні перед початком програми говорили, що суттєво зросла кількість все ж таки громадських організацій. Ми будемо називати цифри і говорити про це. І це говорить про зацікавленість громадськості до і теми цієї, і зацікавленість, а як дізнатися, і що треба робити, і яким чином реєструвати. Тому я думаю, що не зайвим буде, якщо ми ще раз цю тему піднімемо і, а, можливо, більш покроково розкажемо, яким чином це відбувається, хто може створити. Отже, давайте спочатку якраз визначимося з тим, що є на сьогодні таке громадське об'єднання і хто, власне, може його створити.
Громадське об'єднання – це новий термін в законодавстві України, тому що, власне, Конституція України послуговується іншою термінологією. Конституція, стаття тридцять шоста, називає громадську організацію, політичну партію, професійну спілку. І Конституція, стаття тридцять шоста, гарантує право на свободу об'єднання громадських організацій, громадянам, іноземцям, іншим особам, які на законних підставах перебувають в Україні. Наш закон має більш широку сферу регулювання, він регулює і питання створення діяльності громадських організацій, і питання створення діяльності громадських спілок. Тож термін «громадське об'єднання» включає в себе громадську організацію, громадську спілку.
Угу.
Відмінність полягає в тому, що громадську організацію, згідно з Конституцією, можуть заснувати громадяни, тобто фізичні особи, і членство набути громадяни, тобто фізичні особи. Громадську спілку засновують виключно юридичні особи приватного права, Членства в громадській спілці може набути фізична особа. Власне, законодавець і розробці, розробники закону України про громадські об'єднання врахували рекомендації Комітету міністрів Ради Європи щодо регулювання статусу неурядових організацій, і термін «громадська спілка» введений якраз для врегулювання питань участі в створенні громадських об'єднань юросіб приватного права. Це була вимога і Ради Європи, і наших інститутів громадянського суспільства.
А от якщо я не помиляюсь, то закон прийнято в березні минулого року, да?
Так.
А наскільки важко взагалі було, ну, скажімо, скільки до цього закону, до законотворення залучалися там організації? Чи, чи почули ви громадську думку, так, з цього приводу? Зараз, можливо, вже <laughs> говорити про це не варто, тому що закон вже вступив в дію і діє, але от ми говорили з вами про кількість громадських організацій, які на червень, скільки зараз вже створено нових об'єднань, громадських об'єднань?
вісімсот вісімдесят одна – це по новому закону.
По новому закону вісімсот вісімдесят одна.
Так.
Тобто це значна кількість по Україні створено громадських організацій, громадських об'єднань.
Так. Так.
І це говорить про те, що все ж таки зацікавленість є у людей створювати ці громадські об'єднання. Так от, на стадії, скажімо, написання цього закону були враховані от думки громадськості?
Слушне питання, Андрію, тому що писати закон, власне, почали фахівці Міністерства юстиції, громадські експерти ще в дві тисячі п'ятому році.
Угу.
І перший варіант законопроекту Міністерства юстиції був внесений до Верховної Ради у дві тисячі сьомому році. Закон не був розглянутий Верховною Радою, законопроект, якраз у зв'язку з тим, що з двадцяти п'яти тисяч організацій, які на той момент були зареєстровані, лише п'ятнадцять звернулися до парламенту, до відповідного комітету з тим, щоб підтримати прийняття цього закону. В зв'язку з тим, що не було, на думку народних обранців парламенту того скликання відповідного суспільного попиту на цей документ, він не був розглянутий, був повернутий суб'єкту права законодавчої ініціативи. Після того ми продовжували роботу, проводили громадські обговорення, але, власне, той текст закону, який на сьогодні є чинним, це ізначально була ініціатива народних депутатів України, до неї долучилося Міністерство юстиції, ряд експертних громадських організацій, і це вже продукт творчості колективної. Звичайно, що ми врахували в цьому тексті результати громадського обговорення нашого законопроекту Міністерства юстиції, але ясно, що цей кінцевий продукт – це результат, в тому числі, компромісів. Тобто не всі норми, які ізначально закладало Міністерство юстиції, знайшли відображення в цьому тексті. Ну і, власне, громадськість не всі норми побачила в цьому тексті, але принаймні цей закон чекали всі, те, що він прийнятий і працює, це вже добре.
Буде практика, будемо думати над змінами до закону. Ми вже збираємо пропозиції.
Ну, я ж, я ж до цього і веду якраз. Чи будуть якісь доопрацювання цього закону?
Так. Ми, так, ми узагальнюємо зараз пропозиції організацій громадянського суспільства, органів державної влади, які так само цей закон на собі відчувають.
Угу.
Тому у нас постійно триває робота, ми не сидимо, не чекаємо. Ми збираємо ці пропозиції, і у нас є і громадська рада Державної реєстраційної служби, є методична рада спеціальна по цьому закону. Ми постійно на зв'язку з нашими експертами громадськими і, власне, працюємо над тим, щоб подумати, яким чином коригувати подальшому норму закону для зручності його застосування.
Ну, показник у вісімсот вісімдесят одну, вісімсот вісімдесят одне громадське об'єднання – це вже непоганий показник. Тобто говорить про те, що суспільство сприйняло закон. Це, це, це перше, можливо.
Так. Угу.
А от що стосується якраз змін, то я думаю, що з часом ще ви будете чітко більш розуміти, які треба внести зміни.
Ну, вже сьогодні є розуміння того, що для новостворених організацій закон є зручним і для е, засновників цих організацій, і для наших органів реєстрації.
Угу.
Тому що він деталізував процедуру, чітко визначив вимоги до всіх документів, до строків, до форм рішень і так далі. Плюс на нашому сайті Державної реєстраційної служби у нас є зразки протоколів, зразки відомостей. Ми навіть розробили з нашими громадськими експертами рекомендації до статуту громадського об'єднання. Тобто, власне кажучи, у нас інформаційне поле достатнє. І той, хто має доступ до інтернету, чи якихось знайомих, які можуть в інтернеті ці зразки отримати, чи через наші громадські приймальні, чи через органи реєстрації.
Угу.
Тобто інформаційне поле достатньо широке для того, щоб сьогодні створити організацію. Інша справа, яким чином закон зручний для тих організацій, які були створені на момент набрання чинності цим законом, тобто ті організації, які з дев'яностих років створювалися. Там дійсно є питання по цим організаціям, зокрема по їх місцевим осередкам, які були створені статусом юридичної особи. Це питання ми опрацьовуємо постійно спільно з цими великими організаціями, потужними, які мають тисячу і більше осередків по Україні статусом юрособи.
Угу.
Тобто наше питання постійно це на часі, і ми, ми власне, працюємо над ним.
Продовжуємо програму. двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один – це телефон прямого ефіру. Якщо у вас будуть питання, приєднуйтесь. Отже, в який спосіб створюється громадське об'єднання і, власне, як відбувається це практично?
Найбільшим попитом користуються ті процедури, які завершуються створенням громадського об'єднання як юридичної особи. Цей пакет, власне, складає п'ять документів. Це заява, форма, яка затверджена Міністерством юстиції, протокол установчих зборів, статут два примірники, реєстраційна картка форми один для реєстрації громадського об'єднання як юрособи і відомості про склад керівних органів, які були обрані на установчих зборах. Цей пакет опрацьовується протягом семи робочих днів органом реєстрації і завершується прийняттям одного з чотирьох рішень.
Угу.
Перше рішення – це про реєстрацію громадського об'єднання. За результатами засновникам видається свідоцтво про реєстрацію громадської організації чи громадської спілки і виписка з єдиного державного реєстру про те, що це громадське об'єднання є юридичною особою.
У разі, якщо документи суперечать Конституції або порушені вимоги щодо найменування чи засновників громадського об'єднання, орган реєстрації відмовляє реєстрацію такого громадського об'єднання. Це так само відбувається в сім днів. Якщо документи не повні, якщо в документах не повні відомості, якщо документи подані з порушенням строку, передбаченого законом для подання документів на реєстрацію, це шістдесят днів, то документи повертаються без розгляду. І також у випадку, якщо до документів є зауваження, що вони суперечать законам іншим, крім Конституції, закону про громадські об'єднання, є неточності в документах, орган реєстрації повертає документів з вичерпним викладенням переліку зауважень. Тобто, власне, такий перелік рішень, вичерпні підстави, це все передбачено законом. Але в сім днів, як правило, організація отримує позитивний висновок, ну, про що свідчать цифри, які ми вже з вами наводили сьогодні.
Інформація, якщо хтось не почув зараз або не запам'ятав, я так розумію, що є на сайті Державної реєстраційної служби, так? Який перелік документів треба зібрати?
Так, Державна реєстраційна служба, на головній сторінці ліворуч є спеціальне вікно під назвою «Закон України про громадське об'єднання».
Угу.
Там і тексти нормативно-правових актів, зразки документів, і, власне, є рубрика «Питання-відповіді», це відповіді, коментарі на питання найтиповіші, які задають громадяни, які до нас звертаються.
Ну, я думаю, що одне з найтиповіших питань можна зараз озвучити. Скільки коштує, власне, це?
Первинна реєстрація громадського об'єднання є безоплатною.
Тобто, взагалі, якщо люди зібралися, вирішили створити громадське об'єднання, це для них безкоштовно.
Взагалі. Безоплатно. Розробники, закладаючи цю норму, розуміли, що мова йде про реалізацію конституційного права на свободу об'єднання, тому воно має відбуватися безоплатно.
Угу. А, одне з таких ключових питань, які, так би мовити, елементи, да, в структурі громадського об'єднання мають бути обов'язковими. Я маю на увазі там голова громадського об'єднання, тобто скільки має бути людей і що має бути обов'язково в створенні.
Мінімальна кількість засновників двоє, на відміну від старого закону, яким передбачалося три засновники, на сьогодні достатньо дві особи фізичні для громадської організації, і для спілки громадської це дві юридичні особи.
Угу. Угу.
Власне, структура органів управління має бути передбачена статутом громадського об'єднання, якщо це юридична особа, але закон дійсно прямо передбачає, які статутні органи мають бути. Чому? Тому що, скажімо, є виключна компетенція вищих органів, там загальні збори чи конференція обов'язково приймають рішення про створення організації чи про її припинення, змінюють статут. Тобто є ключові функції, які вирішуються виключно керівним органом управління. А наявність одного голови чи співголів, виконавчих органів, контрольно-ревізійних – це вже питання статуту, і, власне, члени громадської організації самостійно визначають структуру органів управління.
Угу.
Тобто, якщо дві особи зібралися, вони можуть вже потім долучати до своєї діяльності будь-яку кількість осіб, яку вони просто вносять потім в статут.
Так.
Та?
Статут цих осіб вносити не треба. Знов-таки обов'язкової фіксації членства, як, скажімо, в політичних партіях, у нас закон не передбачає.
Угу.
Одні організації фіксують членів, одні ні. Але статут обов'язково має передбачати питання набуття припинення членства, прав та обов'язків членів цієї організації.
Угу. І він, він визначає, хто є керівником, хто є, скажімо, там, громадського об'єднання, так, і хто є, ну, скажімо, в раді, так, хто, хто є головуючим органом цього громадського об'єднання. Чи це теж не обов'язково?
Статут передбачає, які керівні органи є, як вони формуються. От, скажімо, там громадська організація має вищий керівний орган, конференцію.
Угу.
Як вона формується? Шляхом делегування чи безпосередньої участі членів конференції? Які повноваження конференції, кого вона обирає, як вона розпоряджається майном, які питання вона вирішує. Так само по кожному органу управління, чи виконавчий орган, там, правління, рада, координаційна рада. Перша особа обов'язково підписант завжди є в юридичній особі, тому що хтось має виплачувати заробітну плату, має підписувати документи, звітність і так далі. Тобто має бути уповноважена особа. Буває таке, що організація передбачає статут співголів, двоє, троє і так далі. Це право організації, але організація повинна в статуті розписати повноваження кожної цієї посадової особи. Це обов'язково.
Угу.
І, відповідно, контрольно-ревізійні органи мають бути обов'язково визначені в статуті. Чому? Тому що закон вперше, на відміну від старого закону, передбачив, що статут повинен містити норми про порядок оскарження членам організації рішень керівних органів, статутних органів громадського об'єднання. Тому що суди такі питання не розглядають, як правило. Тому статут має містити повноваження чи виконавчих органів, чи контрольно-ревізійних, в який спосіб розглядаються скарги членів організації.